Еквадор дав майстер-клас Нідерландам, Іран знищив Уельс, а Англія зіграла один з найскучніших матчів цього чемпіонату світу. Мене звати Андрій Сеньків, і ви на каналі, де я буду вам розказувати про все найцікавіше, що стосується світового та європейського футболу. Перед стартом пропоную вам поставити лайк, якщо ви так само, як і я, ненавидите гру збірної Англії при Гареті Саутгейті. Поїхали. Говоримо про матч Уельс-Іран, про матч, в котрому фаворитом була збірна Уельсу, а на папері Іран не залишив жодних шансів команді Роба Пейджа. Важливий нюанс перед початком матчу – це гімн збірної Ірану. Перед матчем з Уельсом збірна Ірану таки співала гімн. Ну як співали? Вони просто рухали губами. Це не можна було назвати співом. Це не було таке ж саме, як роблять гравці інших збірних. Наскільки я розумію, збірна Ірану свій е, протест вже показала, а далі вони виявляють повагу до історії та національного гімну, зокрема. Мовляв, ми вже свій протест показали, а тепер граємо в футбол. І збірна Ірану добре вміє грати в футбол. Карлош Кейрош добре підготувався до цього матчу. Збірна Ірану грала з ромбом в центрі поля, збірна Ірану грала з двійкою нападників попереду. Один був таким здоров'яком, як Таремі, інший був швидким, як Азмун. І збірна Ірану повністю віддала м'яч Уельсу. Як це виглядало? Якщо в матчі з Англією Іран старався високо пресингувати, грати досить агресивно в цьому елементі гри, то збірною Уельсу Іран поклався виключно на те, що Уельс гратиме з м'ячем. Збірна Уельсу контролювала м'яч шістдесят з чимось відсотків ігрового часу. Це величезний показник для збірної Уельсу. Збірна Уельсу не вміє, не любить і не хоче грати позиційний футбол. Але що ж ти зробиш? Ти ж не будеш віддавати м'яч збірній Ірану. Виходило все наступним чином. Коли збірна Уельсу мала м'яч, Іран не пресингував, тобто дозволяв спокійно перекатувати його. Що з тим м'ячем робити, Уельс не знав. І вони просто е, збивалися на подачі, що вони начебто вміють. Але Іран їх перекусував. За весь матч Вельса був один момент, і це був удар Мура всередині першого тайму. Все, на більше Уельсу не вистачило. З іншого боку, Іран робив все те, що хотів. Віддав м'яч Уельсу і літав просто в божественні контратаки. Збірна Ірану створила буквально три моменти, за яких потрібно було забивати якраз з контратак. Сердар Азмун провів е, видатний матч. А єдиним питанням цього матчу було лише те, коли і скільки заб'є Іран. Елементарна статистика: в цьому матчі збірна Ірану нанесла по воротах Уельсу двадцять один удар. Уельс десять, в площину Іран шість, Уельс три. Тобто ці моменти Іран створював фактично не контролюючи м'яч довгими відрізками. І коли здавалося, що в цьому нерівному матчі, в якому домінує Іран, буде нічия, збірна Ірану отримала перевагу. Збірна Ірану отримала вилучення. Вилучення абсолютно безглузде, коли Хеннесі не зрозуміло чому і не зрозуміло куди побіг на Таремі, сфолив, і там питань жодних немає, навіть не треба нічого розбирати. Це червона картка, це перша червона картка на цьому турнірі. Хеннесі не грає в своїх клубах вже багато років. Він не грав ні в Пелас, він не грає зараз в Ноттінгем Форест. Фактично це людина лише для збірної Уельсу.
Схожа історія в багатьох гравців збірної Уельсу. Ремсі давно вже не той. Джо Аллен, котрий вийшов на заміну, фактично привіз перший забитий м'яч збірної Ірану. Уельсу грала в штрафному майданчику, повністю закрилася, нікого навіть не було на лінії от цього штрафного майданчика, і Аллен незграбно виніс м'яч, після якого було забито перший м'яч збірної Ірану. І я переконаний, що збірної Уельсу немає жодних шансів на вихід у плей-офф. Теоретично є, практичних немає. Золоте покоління Уельсу, яке прекрасно зіграло на Євро двадцять шістнадцять, вже завершується. Більшість гравців цієї команди буде завершувати кар'єри або принаймні завершувати кар'єру в національній збірній. Єдине, що мені шкода, що на місці оцієї збірної Уельсу, яка фактично нічого цікавого на турнірі не продемонструвала, могла бути збірна України. З іншої сторони, я думаю, якщо б там була збірна України, чи було б це більш яскраво, ніж те, що зробив Вельс? Я не знаю, чесно кажучи. Я думаю, блін, може і добре, що ми не вийшли і не спозорились, і я не записую цей відос про збірну України так само, як я зараз записую про збірну Вельсу. Пишіть в коментарях, як думаєте ви, чи могла збірна України зіграти краще, ніж Вельс в групі з Англією, Іраном та збірною США. По матчу Англії США якось не хочеться багато говорити. Парадоксальна історія. Багато я наговорив про матч Ірана та Уельса. Про матч Англія США говорити нічого. Це матч абсолютно сухий, абсолютно низовий в плані результативності і навіть в плані не те, що навіть створення моментів, а навіть дотиків в штрафному майданчику суперника кожної з команд. Це була стерильність, помножена на боягузливість. Збірна Англії боялася атакувати більшою кількістю, ніж два-три футболісти. Так важко забивати м'ячі. Збірну Англії американці фактично перекусили. Джуд Беллінгем, який феєрив в матчі з Іраном, маючи купу вільного місця, купу вільних зон, вривань, просувань і так далі, він розчинився на полі, його замінили в другому таймі. Тут респекти Адамсу та Маккенні, які провели дуже і дуже достойний матч. Фактично збірна США погодилася грати в футбол, який запропонувала збірна Англії. Низовий матч, нема моментів, невеликий ризик пропустити м'яч, хіба там хтось якусь бздуру дасть сорок-тридцять метрів. Інших варіантів не було. Ці команди вийшли грати на нуль нуль, ці команди зіграли нуль нуль. Ми обох цих команд з цим результатом вітаємо, але є один нюанс. В збірної США зараз є два очки. В збірної Ірану зараз є три очки. В останньому турі Іран та США зіграють між собою. Це буде велика політична історія. Ми всі це прекрасно розуміємо, але і з точки зору футболу буде цікаво. Іран, який прекрасно грає на просторі, збірна США, яка старається себе позиціонувати як команда, яка добре грає з м'ячем. І це матч, в котрому збірній Ірану буде достатньо нічиєї. Якщо би вам після першого туру групового етапу, після поразки збірної Ірану від Англії з рахунком два шість сказали, що от перед третім туром буде такий розклад, чи ви б в це повірили? Я, напевно, ні. Перед тим, як перейти до обговорення матчів групи А, я попрошу вас про дві речі. Про підписку на цей канал, а також поставити дзвіночок. Це те, що допоможе мені просувати відео. Це відео побачить більше людей, якщо ви зробите ці дві речі. Це ж не складно, правда?
Дякую вам і поїхали далі. Стартуємо з матчу Сенегал-Катар. Матчу, котрий можна просто пояснити. Грала класна команда і грала не класна команда. В чому це проявлялося? Не в кількості створених моментів, тому що до першого голу, котрий забив Діа, не було моментів цих команд. Різниця в класі проявилася якраз при забитому м'ячі форварда Салернітани. Що сталося? Захисник збірної Катару в простій ситуації не зміг вибити м'яч. Він промахнувся, потім впав, потім зіграв задницею, дупою, сракою, і від цієї частини тіла м'яч відлетів під удар Діа, і все, і гол, а далі Катар при рахунку нуль один, ну, це складна історія. Потім гол з кутового, знову ж таки, стандарт. Це не історія про те, що Сенегал перекатував, Сенегал створював, Сенегал комбінував, Сенегал домінував. Ні, це просто історія про клас, стандарт і помилка. Все, нуль два. Далі Сенегал випускає резервістів, навіть зіграв Сар, котрого я розхвалював перед турніром, але який не має ігрового часу навіть попри травму Куяте. І Сенегал розслабляється. Те, як Сенегал пропустив гол від збірної Катару, та як він дозволяв цій збірній створювати моменти, викликало в мене занепокоєння, тому що могли навіть зіграти в нічию. Ситуація з голом. Йде крос зі своєї половини поля, на фланзі абсолютно одна людина, самісінька, спокійно виконує подачу в штрафний майданчик, і там є Кулібалі, котрий грає спиною до чужих воріт. Спиною до чужих воріт. Він не бачить взагалі, хто біжить. Так грав Кулібалі, гравець, котрий виступав за Наполі, а зараз грає за Челсі. Він не бачить забігання Мунтарі, той вистрибує просто в його ж зоні над ним і забиває без жодних перешкод цей м'яч. Це те, що просто шокувало. Це те, що такий ой, як, чого. І здавалося, що Сенегал може поплисти, але не поплив. Хлопці, які вийшли на заміну, той же Ндіає Шеффілд Юнайтед прекрасно відіграв. Він фактично зробив третій гол своєї команди і відібрав, і обіграв, і віддав асист. Тобто три один, питань немає, збірна Катару їде з цього чемпіонату світу. І це та історія, коли я більше нічого про цю збірну не хочу говорити. Скажу лише одне: до побачення і, надіюсь, більше ніколи не зустрінемося. Був в цій групі матч, котрий я назву найкращим в цьому ігровому дні. Це матч Нідерланди-Еквадор. Це матч, в котрому збірна Еквадору винесла Нідерланди з поля. Показник ікс джі Нідерландів в цьому матчі нуль кома нуль сім, Еквадора один кома сім. Удари по воротах Нідерландів два, в Еквадора п'ятнадцять. Удари в площину Нідерландів один, Еквадора чотири. Тобто це парадоксальна історія. Це історія про те, що ми е, мали б побачити Нідерланди в досить легкій групі з командами, котрі вони переможуть, номер дев'ять очок вийдуть в плей-офф. А насправді ми побачили історію, коли збірна Нідерландів чудом е, не програла цей матч, коли збірна Нідерландів не знала, що робити з цим суперником, коли збірна Нідерландів нанесла по ударах суперника за весь матч сумарно два удари. Так, гол Гакпо – це красива історія. Там проникаюча передача Аке, зацепився Бергвейн, скинув Класен, Гакпо пробив Вау, просто такий один з найкращих голів на цьому турнірі. Можна розхвалювати цю всю історію, але далі Нідерландів не було. Збірна Еквадору підготувалась просто таки прекрасно. Збірна Еквадору віддзеркалила схему збірної Нідерландів. Вони не грали так, як грали з Катаром. Вони зіграли в п'ять захисників, вони зіграли в три форварди, і фактично кожен з цих трьох форвардів пресингував трьох центральних захисників збірної Нідерландів. Це було повне віддзеркалення і це була повна домінація з точки зору пресингу. Це дуже важлива історія, тому що збірна Еквадору якраз забила цей м'яч за рахунок пресинг-дій. Перша пресинг-дія – це Естрада пресингує Проперта, воротаря збірної Нідерландів. Той вибиває м'яч в гущу подій, центр поля. Далі боротьба за м'яч, невдалий відскок і знову м'яч наче в Нідерландів. Але пресинг-дія від Мозеса, захисника Брайтона. І ця пресинг-дія дозволяє збірній Еквадору отримати простір, отримати більшість і пробити по воротах Еступіньяну. Після цього удару Валенсія забив свій третій м'яч на турнірі і став найкращим бомбардиром цього турніру станом на зараз. Крім того, Еквадор продовжував затискати і натискати. Еквадор майже весь матч пресингував перманентно високо. Коли з м'ячем був Проперт, воротар Херенвена, який до турніру за все своє життя провів фактично п'ятдесят матчів, він лише зараз, це його перший сезон в основі команди професійної. Врешті команд в свої двадцять сім, якщо не помиляюся, років, він ніколи не був основним воротарем. І ці матчі його за збірну Нідерландів – це перші його матчі за збірну своєї країни. Уявіть собі, і те, як він грає ногами, це було жалюгідно. І загалом те, як виходила збірна Нідерландів з пресингу, це також е, історія про неорганізованість. Еквадор все робив організовано. Еквадор знав, коли і знав, кого пресингувати. Пресинг був точковим, пресинг був інтенсивним, дуже організованим. І я б відзначив фактично трьох людей в збірній Еквадору, людей, котрі направляли цей пресинг. Це Енер Валенсія, це Естрада і це Плата. Це люди, які пахали просто таки не піднімаючи голови. І дуже шкода, що в цьому матчі збірна Еквадору не перемогла. Вона повинна була це робити. В останньому турі Еквадор зіграє проти збірної Сенегалу. І для мене показником рівня цих команд є якраз матч проти збірної Нідерландів. Еквадорці цей матч провели, самі розумієте, куди краще. Тому я думаю, що вони за рахунок інтенсивності, за рахунок правильної підготовки до матчу, тому що до Нідерландів була просто ідеальна підготовка, еквадорці повинні е- перемагати і виходити далі. Тим паче їм достатньо буде лише нічиєї. Єдина історія, яка може серйозно вплинути на те, щоб збірна Еквадору нікуди не вийшла, є травма їхнього е- лідера, їхнього основного форварда Енера Валенсії. Енер Валенсія отримав травму не в цьому матчі, хоча покинув поле на ношах. Як мені розказав колишній спортивний лікар Руху Дмитро Бабелюк, в Валенсії була травма ще в матчі з Катаром. Тобто він вже був травмований, я зараз зачитаю, він отримав контактну травму медіальної зв'язки Коліна. Наприклад, через таку травму Ріс Джеймс, захисник збірної Англії, взагалі пропустив турнір. А тут історія в тому, що мова йде от у Валенсії не про розрив цієї зв'язки, а про її розтягнення. І Валенсія, швидше за все, вже на цей матч проти Нідерландів виходив на травмі. Перед цим матчем він фактично тренується індивідуально і весь час відновлюється, тобто грає фактично без тренувального процесу. І як повідомляють еквадорські ЗМІ одразу після матчу, Валенсію замінили якраз тому, що він відчув дискомфорт в цьому районі ноги і попросив заміну. Його замінили для того, щоб не усугубити, не ускладнити цю травму. На матч з Сенегалом його будуть якось відновлювати. Чи відновлять, поки що питання. Але якщо ти граєш в клубі, тривалий відрізок часу, там дистанція, зазвичай гравців бережуть, доліковують до кінця, і тоді вони грають. Тут історія про короткостроковий турнір, про кілька матчів і для Еквадору, і для Валенсії важливо грати. Тому якщо він зможе це робити, Еквадор зробить все для цього. І ми читаємо, що Валенсія забиває багато за Еквадор, забив три м'ячі, найкращий бомбардир. Він відпахав матчі з Нідерландами, просто таки шедеврально. Всі його пресинг дії – це вау. Він закривав, накривав, створював і продукував. І в тій історії ми дізнаємося зараз, що він ще грав на травмі. Це додає їй додаткової вартості. Це додає додаткової вартості самому Валенсії. Я говорю йому лише респект. Є ще кілька новин про травми на цьому турнірі, які стосуються попереднього ігрового дня. Це травми в збірній Бразилії. Якщо ви не знали, то я вам розкажу, що і Неймар, і Данілу, основний захисник збірної Бразилії, пропускають, швидше за все, два останні тури збірної Бразилії в груповому етапі і готуватимуть до плей-офф. Це ще раз підтверджує, що чемпіонат світу в Катарі посеред сезону є безпощадним. Фактично в кожному матчі ми бачимо травми. Дай Бог всім травмованим здоров'я. А я вам запропоную наступне подивитися мої попередні відео. Я фактично клепаю їх кожного дня, незважаючи на блекаут, якимось неймовірним чином в мене це вдається. Отут і отут. Заходьте, що вам більше до душі, клікайте, відео короткі, десять-п'ятнадцять хвилин, і ви дізнаєтесь про все, що відбулось під час ігрового дня на чемпіонаті світу. Дякую за увагу, зустрінемось і слава Україні!